В лузі дощик із квіток кольоровий сплів вінок. У долину аж до річки простяглись барвисті стрічки. Ось червона перша стрічка, колір стиглої сунички, друга, наче мандаринки, що оранжеві в них спинки, третя жовта, наче сонце зазирає у віконце, а четверта то зелена, як листок берізки, клена, п'ята блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова, шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали зливи, сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки. Із семи стрічок веселих утворилася веселка. І щоб знати кольори, ти лічилку повтори. Доброго дня, мої любі хлопчики, дівчатка та шановні дорослі! З вами знову я, Лариса Володимирівна. Малята, веселка подарувала нам багато гарних, яскравих кольорів для того, щоб ми могли малювати все, що бачимо довкола. Давайте їх пригадаємо разом. Жовтий, зелений, червоний, синій, білий, чорний. Які ж ви розумнички! А зараз давайте трішки пограємо з кольорами. Дивіться уважно на предмети і назвіть, які з них жовтого кольору, червоного, зеленого. А тепер предмети білого кольору, синього, чорного. Молодці! Далі погляньте на ці предмети та назвіть один, який має інший колір і ніби зайвий на цьому малюнку. Так, зайва жовта парасолька, бо всі парасольки зеленого кольору, а вона одна жовта. А далі спробуйте самі.
Розумнички, малята, ви були дуже уважні. А зараз, малята, я вас хочу познайомити з незвичайним гостем. Хто це? Так, це курчатко. А якого воно кольору? Жовтого, молодці. А скажіть, будь ласка, що незвичайного в нього є? Так, вірно, воно в клітиночку і в кашкетику. Молодці, малята. Так ось я зараз вам пропоную послухати, що трапилося з нашим незвичайним гостем.
Курчатко в клітинку.
В гарнім пригарнім будиночку, в гарнім квітчастім будиночку, миле курча в клітиночку, в зеленому кашкетику жила. Па-бара, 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 па-да-да-да, па-бара, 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 па, па-ба-бара, па-бара, па-па-бара, па. Тільки в кашкетну клітиночку, у зелененьку клітиночку, у зелененьку клітиночку, любила дуже вона.
Ішло курчатко в клітиночку і зустріло курчатко в квіточку. Подивіться на цих курчаток з мультфільму. Малята, скажіть, які вони? Вони маленькі, жовтенькі, з очками і дзьобиком на тоненьких лапках. Одне курчатко жовтеньке у клітиночку, на голівці кашкетик, друге курчатко жовтеньке у квіточку, у береті із сачком. Сачком можна назбирати свіжу травичку у воді і поласувати нею. Зустрілись курчатка на квітучій доріжці, привіталися. Я йду собі друга шукати, сказало курчатко в клітиночку. Я хочу стати твоїм другом, відповіло курчатко в квіточку. Ці курчатка обов'язково подружаться і будуть разом подорожувати, посміхатися сонечку, радіти хмаркам, вітати метеликів.
Малята, а зараз пропоную вам пограти у вашому альбомі на сторінці 17. Покажіть пальчиком курчатко в клітиночку, а тепер курчатко в квіточку. Якого кольору курчатка? Так, жовтого, молодці. А тепер походіть пальчиком по квітковій доріжці, як курчатка. Погляньте на малюнок та покажіть квіточки, які побачили курчатка довкола себе. Покажіть великим і вказівним пальчиком, як відкриваються, закриваються дзьобики у курчаток. Ось так. Знайдіть у коробці з олівцями жовтий олівець. Молодці! Любі малята, щоб дізнатися ж, які пригоди трапилися з нашим курчатком в клітиночку, пропоную вам переглянути мультфільм після заняття. Отже, малята, шукайте довкола кольори веселки. А зараз я вам говорю до побачення, до наступної зустрічі!